Молитва Авакума Пророка на жалобний тон. О Господи, почув я вість про тебе. О Господи, злякався я твого діла. За наших часів оживи Його, за наших часів дай його знати. У гніві згадай про милосердя. Бог від тиману прибуває, святий від Паран гори, Його велич небо окриває, і земля повна Його слави. Сяйво, його, немов світло денне, з рук у нього блискає проміння. Там сховок його сили. Перед ним іде зараза, а поза ним виходить трясця. Встає він і трясе землю. Глядить він і дрижать народи. Гори вічні розвалюються і хиляться горби від вічні, Його дороги споконвічні. Я бачив, як кушанські шатра посумніли. Намети мідіан краю затрентіли. Хіба на ріки, Господи, палає гнів твій, хіба на ріки, на море? Твоє обурення, що ти сідаєш на коней твоїх верхи, на твої переможні колісниці, ти добуваєш лук твій, ти насичуєш стрілами його тятиву, ти розриваєш землю ручаями. Гори, побачивши тебе, трясуться. На вала вод проходить, безодня стогне в голос, здіймає руки свої вгору. Сонце і місяць спинились у своїм житлі, при світлі стріл твоїх вони тікають, присяві блискавиці твого списа. Ти в гніві по землі ступаєш, в обурені народи топчеш. Ти вирушив народ твій рятувати, помазаника твого спасати. Ти розбив дім нечистивця, ти оголив його підвалини до скелі. Ти прошив списами голову його вояків, що кинулися бурею, щоб нас розігнати, щоб з радістю пожерти бідолаху в тайнім місці. Твоїми кіньми топчеш море, шумовиння вод великих. Почув я це, і затремтіло моє нутро. Навість про це уста в мене задрижали біль проймає мої кості. І ступні мої підо мною захитались, я жду спокійно на день нещастя, щоб упало на народ, який на нас нападає. Та хоч би і не цвіла смоківниця вже більше, у виноградниках не було врожаю, хоч би і зав'янув плід дерева оливкового, і ниви народили більше хліба, зникли з кошари вівці. І не було в хлівах товару, я все ж таки в Господі буду радіти і веселитись у Бозі, моїм Спасителі. Господь, мій владика, Він, моя сила, Він робить мої ноги, немов у сарни, і на верховини Він виведе мене.